Чи справді голівка сірника, яка згоріла, має магнітні властивості? Над такими та іншими завданнями в Івано-Франківську розмірковувала майбутня еліта фізики України. Наразі це лише школярі, які беруть участь у дванадцятому турнірі юних фізиків. Молодь, яка цікавиться законами природи, долучається не лише до точної науки, але й до вміння вести дискусії. Адже в контексті кожного завдання учасник може бути як доповідачем, так і опонентом чи рецензентом. Турнір, кажуть учні, непростий, однак завдяки належній підготовці його не бояться.
Я считаю, что знание предмета и э, отношение к предмету в основном зависит от преподавателя, и нам очень интересно рассказывают ее. Поэтому и эксперимент... Мне больше нравится заниматься экспериментами в физике.
Більшість цих школярів вже остаточно знають, у вуз підуть вчитися тільки на фізика, а там як складеться життя, адже зізнаються, у таких науковців за кордоном нині можливостей більше, хоча й в Україні є куди застосувати свої знання.
Однозначно, целеустремленность и знания и интеллект – это то, что сейчас нужно Ukraine. И тем более, когда люди объединяются с интеллектом и сознаниями, то они могут очень большие перемены сотворить и очень много могут.
Досвідченіші фізики визнають, за цією молоддю вже ведуть полювання провідні технічні виші України, а дипломовані спеціалісти можуть опинитися навіть на відомому адронному колайдері.
Не всегда нужен э, адронный коллайдер, хотя мы знаем, что очень много украинских ученых там работает. Вот вам, пожалуйста, приложение э, тех сил и возможностей. Я знаю, что э, среди тех ученых, которые там, выпускники, в том числе и мои, и очень много выпускников, те, которые прошли через турнир юных физиков.
Переможці цьогорічного турніру юних фізиків зможуть поїхати на міжнародні змагання, які відбудуться у Лондоні, щоправда, у випадку, якщо знайдуться кошти.